Вирішив я і собі зняти відео, як розпалювати камін. Нам потрібно, звісно, що дерево твердих порід, бажано граб, а може бути бук. Нам потрібен вологомір. Поміряти, яка вологість деревини. Тут є сімнадцять відсотків вологості. І я хочу зробити повне завантаження каміна. І щоб я не підкидав туди дрова, а міг просто регулювати подачу повітря. Без проблем. Розпалку ми використовуємо таку від Ханси. Вона дуже зручна, бо не виділяє запах, вона швидко розпалюється. І таких приблизно два-три кубіка, і до каміна не треба більше підходити взагалі. Я його просто отут встановлю на дрова. Займається він легко. Все, встановили, завантажили. І зараз ці дрова будуть горіти зверху донизу без проблем. Спочатку ми відкриваємо повністю подачу повітря для того, щоб розгорілося. Можемо навіть трошки привідкрити двері. За хвилин п'ять-десять, коли розгориться, тоді закриємо повністю.